В ефірі «Кримінальні новини» і я їх ведучий Роман Єльчанінов. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Загадкові вбивства у Бродівському районі. Чому вбивство на Бродівщині вже не є рідкістю? Не їдь швидше, ніж твій ангел вміє літати. Лише за тиждень у Бродівському районі сталося п'ять автомобільних аварій. Крадіжки у Бродах. Як байдужість бродівчан дозволила злочинцям пограбувати квартири. Відлуння війни. Де цього разу виявили застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. Сезон пожеж. Випадковість чи закономірність? Залишайтесь на Т Р К Броди, щоб не пропустити найрезонансніші новини. У суботу двадцять сьомого серпня надійшло повідомлення до Бродівського відділення поліції від жінки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, що в її квартирі знаходиться тіло мертвого чоловіка. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що сорокашестирічний житель міста Броди, який проживав у даній квартирі, помер від колото-різаних ран грудної клітки та спини. Зі слів громадянки, яка викликала поліцію, встановлено, що тілесні ушкодження кухонним ножем покійному завдав невідомий громадянин, з яким вони розпивали алкогольні напої протягом ночі. Під час проведення слідчих дій, зокрема огляду місця події та допиту свідків, працівники поліції встановили, що найімовірніше до нанесення тілесних ушкоджень громадянину причетна сама власниця квартири. Як виявилось, того дня чоловік прийшов додому на підпитку. Між ним та його п'ятдесятиоднорічною співмешканкою виник конфлікт, який переріс у бійку. Захищаючи себе, жінка схопила кухонний ніж і завдала ним п'ять ударів співмешканцю. Від отриманих травм чоловік помер до приїзду медиків. За даним фактом розпочато досудове розслідування слідчим відділом Бродівського відділення поліції за статтею сто п'ятнадцять частиною один Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». двадцять сьомого серпня підозрювану жінку було затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України, яка, не маючи можливості спростувати очевидність доказів, зібраних проти неї, зізналася у вчиненому. І через два дні, двадцять дев'ятого серпня, слідчим суддею Бродівського районного суду їй було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою сроком на два місяці. Злочинцю загрожує покарання від семи до вісімнадцяти років позбавлення волі. Всі обставини події встановлюються, ведуться слідчі дії. першого вересня о шостій двадцять п'ять ранку до диспетчера швидкої допомоги поступило повідомлення про те, що на вулиці Каллера у Бродах лежить невідомий громадянин. У Бродівській Ц Р Л встановили особу потерпілого. З'ясувалося, що це місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Тут йому діагностували алкогольну кому та перевели на лікування швидкої допомоги міста Львова. Наступного дня він помер. Згідно результатів судово-медичної експертизи, причиною смерті стала закрита черепно-мозкова травма з крововиливом у м'які частини мозку. За цим фактом слідчим відділом Бродівського відділення поліції розпочато досудове розслідування. Ми слідкуватимемо за ходом розслідування цього кримінального провадження і повідомлятимемо у наступних випусках Т Р К Броди.
Запам'ятався цей тиждень бродівчанам і автомобільними аваріями, кількість яких сягає п'яти. Відтак першою була аварія у місті Броди неподалік супермаркету «Рукавичка». Тут водій наїхав на жінку пенсійного віку, в результаті чого постраждала отримала перелом та тріщини в стегні. тридцятого серпня на автодорозі Броди-Лешнів поблизу сіл Язлівчик та Конюшків сталася дорожньо-транспортна пригода. Під час руху автомобіль втратив вісь, водій не справився з керуванням, з'їхав з дороги та перевернувся. Внаслідок аварії травмовано троє мешканців міста Броди. Потерпілих госпіталізовано у Бродівську центральну районну лікарню з переломами. Незадовільні дорожні умови, що могли би стати безпосередньою або супутньою причиною скоєння Д Т П, не виявлені. Причини події з'ясовуються. Проводиться дослідча перевірка. Наступною була аварія на дорозі Київ-Чоп біля села Дідківці, де водій автомобіля Volkswagen невдало здійснив розворот і отримав легкі тілесні ушкодження. А ще на дорозі Київ-Чоп при в'їзді в місто Броди з боку Львова водій автомобіля Volkswagen ел те тридцять п'ять, рухаючись в нічний період доби, не впорався з керуванням і виїхав за межі проїжджої частини дороги. Внаслідок цього автомобіль перевернувся, і водій та пасажир отримали тілесні ушкодження, ступінь яких встановлюється. тридцять першого серпня біля села Гаї Смоленський водій автомобіля Volkswagen Caddy збив жінку і дитину, які їхали велосипедами. Встановлено, що за кермом легковика був сорокарічний житель Бродів, який під час обгону великовантажного транспортного засобу виїхав за межі проїжджої частини. Внаслідок Д Т П постраждала п'ятдесятидвохрічна жителька Бродів, яка керувала велосипедом, та дев'ятирічна пасажирка велосипеда. Обох постраждалих з травмами різного ступеня важкості госпіталізували. Всі обставини автопригоди встановлюються. Відомо, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння та не врахував дорожніх обставин. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху», що карається штрафом або обмеженням волі на строк до трьох років. У суботу через зіткнення двох автомобілів загинув мешканець Бродівського району. Так, третього вересня о шістнадцятій двадцять житель села Висоцько тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження на автодорозі Київ-Чоп здійснив за кермом автомобіля «Фіат» зіткнення з автомобілем «Тойота». Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Фіат» отримав тілесні ушкодження та після надання медичної допомоги в Буській Ц Р Л був відпущений додому. Пасажир тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, житель села Лугове Бродівського району, від отриманих травм помер в Буській районній лікарні. Водій автомобіля «Тойота» від госпіталізації відмовився. Незадовільні дорожні умови, що могли би стати причиною виникнення Д Т П, не виявлені. Причини події з'ясовуються. Проводиться дослідча перевірка.
Упродовж тижня у місті Броди було зафіксовано чимало квартирних крадіжок. Зокрема, дві з них відбулися на вулиці Гончарській, одна на Коперника. Власне, останню крадіжку було розкрито. Злочинцями виявилися раніше судимі місцеві мешканці. До речі, саме байдужість людей і посприяла крадіям в обчищенні будинків, адже в ході подворового обходу працівниками поліції було встановлено, що в період з другого по третє вересня по вулиці Гончарській у місті Броди були спроби проникнення в приміщення квартир. Однак жоден з жителів, які були очевидцями цієї події, в поліцію про спробу крадіжки не повідомили. Тому саме через таку людську байдужість злочинцям вдалося проникнути у квартири, власники яких на момент злочину були відсутніми. Працівники Бродівського відділення поліції ще раз звертаються до громадян із проханням бути спостережливішими та за потреби телефонувати сто два. Адже, як бачимо, принцип «моя хата з краю» має дуже сумні наслідки. У Бродах двох учнів засудили за крадіжку. Так, Бродівський районний суд Львівської області засудив на рік умовно двох десятикласників, які вкрали три вазони з орхідеями. Як йдеться у вироку суду, оприлюдненому вісімнадцятого серпня, інцидент стався на початку лютого дві тисячі шістнадцятого у Бродах. Правоохоронці встановили, що п'ятнадцятирічні десятикласники діяли спільно із тринадцятирічним хлопцем. Один із них розбив вікно до помешкання. Після цього наймолодшому школяру допомогли залізти всередину, звідки він виніс три пластикові вазони з орхідеями. Збитки від пограбування оцінили у тисячу тридцять п'ять гривень, які засуджені відшкодували потерпілій жінці. За крадіжку з проникненням у житло їм загрожувало ув'язнення від трьох до шести років. Оскільки хлопці є неповнолітніми, суд звільнив їх від відбування покарання, призначивши іспитовий термін на рік часу. Окрім цього, кожен з них ще має оплатити по сто сорок три гривні, які під час судового розгляду витратили на оплату праці експертів. За повідомленням прес-служби Де Ес Ен Ес, у Бродівському районі виявлені застарілі боєприпаси. Так, тридцять першого серпня о дванадцятій сорок сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісовому масиві у селі Підгірці Бродівського району виявлено предмет, зовні схожий на сімдесятип'ятиміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Така ж подія була зафіксована й шостого вересня. Цього дня в лісі поблизу міста Броди також було знайдено артилерійський снаряд. За фактом виявлення боєприпасів подано заявки до другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України на вилучення і їх знищення. Місця події огороджені та знаходяться під охороною фахівців поліції. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року поблизу сіл Висоцько та Конюшків виявлено горіння торфу окремими осередками. У Висоцьку пожежу частково ліквідували. Жителям Конюшкова пощастило більше. Там пожежа ліквідована повністю силами ер ве ГУ Де Ес Ен Ес. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті на межі територій та епох. Там завжди цікава та вичерпна інформація з життя міста і району.
Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора і нехай криміналу у вашому житті не буде взагалі. Побачимось вже у неділю. До зустрічі!